Три, два, один. Від гусениці до кіноіндустрії. Хто створив найміцніший телефон та був дотичний до місії Аполлон одинадцять на місяці? Сьогодні ми поговоримо про компанію Caterpillar. М-м, чи співпрацювали б ви з конкурентом? Ні? А Холл з Вестом це зробили. Перший трактор на гусеницях мав назву сімдесят сім. Європейські інженери вирішили докомплектувати трактор пушкою. Трактори... Трактори... Т- Трактори Катер... Р... Трактори Caterpillar передавалися ес ер ес ер за умовами ленд-лізу під час Другої світової війни. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Caterpillar розробив Caterpillar розробив легендарний гусеничний трактор Challenger. В Україні трактори Challenger почали з'являтися після здобуття незалежності. Пишіть у коментарях, що думаєте про трактори Challenger. Це трактори мені сниться. До зустрічі! Все буде Агро Україна!